Ну, ми шахеди час від часу чуємо, як вони літають, але зазвичай вони прилітали, просто звук віддалявся і все. А цього разу я почула, що він так рівно наближається, просто наближається, без ніяких інших звуків. Він просто рівно наближається до будинку. І я ще подумала, тако подивилася і думаю, може, це не шахед, тому що я ніколи не чула такий звук, бо він був дуже близько від мене. І в цей момент уже був вибух і все.